Валерій Магала просить прокоментувати засмічення мови фемінітивами і яка мета такого процесу.
Дуже дякую, але перш ніж скажу панові про фемінітиви, то коли я йшла сюди до вас на вашу славну конференцію, мене наздоганяв один пан і кричав, що він з Сан-Дієго, і вони відстежують за всім, що відбувається в Україні. І я дуже прошу з вами мати взаємини тісніші, тому що я хочу відкрити справу свою в Сан-Дієго. І я не хочу називати це англійськими словами. Я хочу це назвати українською питомою лексикою. Рятуйте! Тепер щодо фемінітивів. Скажи дурневі молитися, то він що зробить? Чоло розіб'є. Отак, скажи незрілому суспільству, що є фемінітиви, і почнуть ці фемінітиви тулити, де треба і де не треба. Що означає тулити, де треба і де не треба? У нашій мові був припис донедавна, що назви фаху вживають у чоловічому роді в офіційно-діловому стилі. В інших стилях ми можемо вживати і фемінітивні форми. І ось одна із громадських організацій, а у нас за кожною громадською організацією стоїть якийсь, очевидно, багатий вуйко, зрозуміло якої етнічності, одна із таких громадських організацій звертається до якихось там європейських фондів із тим, аби вони киданули сюди трошки грошей на те, щоби завести у публічну сферу фемінітиви, бо, мовляв, це створює для жінки можливості почувати себе на рівні з чоловіком. Я не знаю, що це за жінки, які себе почувають по-іншому, це, очевидно, інші якісь проблеми вони мають. І ось пішла масована, негласна, незаконна вказівка через засоби масової інформації називати всіх через фемінітиви. На зразок докторка, професорка. Одна нещодавно написала, що вона членкиня, кореспондиня, ще одна написала, що вона мереса, ще хтось написав бізнесовиця, це взагалі мало не біситься і так далі. До чого це все призводить? Це призводить до того, що ви щойно всі задемонстрували, до сміху. Ми починаємо сміятися. Що починаємо сміятися? З нашої мови починаємо сміятися. Тобто усе має бути у належній мірі, все має бути якимсь чином витримано. Правописна комісія, яка працювала над деколонізацією мови, категорично відмовлялася розглядати це питання і вважала це питання природним. Коли заходить жінка в політику, рано чи пізно ця її назва обросте фемінітивною ідентифікацією, так як сталося це, наприклад, з формою лікарка і вчителька. А зараз натомість всюди, де треба і не треба, ту форму ліплять. В результаті на виходу цієї правописної комісії що ми отримали? Ми отримали в параграфі, який називається «Правопис суфіксів», чуєте? Бо лікарка, вчителька – це не є правопис суфіксів, це є похідники, тобто словотвірні утвори, скажімо так. У цьому параграфі, який називається «Правопис суфіксів», а правопис суфіксів – це написати як малесенький через «е» чи через «і», манюсінький, як його написати, марево чи марево, розумієте, що досліджує правопис? Значить, ці ліберально-гібридні середовища почали шукати спосіб, як залізти в український кодекс, щоб через український правопис мокним рядном накрити усе українське суспільство фемінітивами, де треба і де не треба. І вони знайшли, але знайшли дуже смішну шпарину, яку мудрі люди будуть використовувати не так, як це хочеться гендернутим всяким фондам. Що? Послухайте, цитую, що в українській мові є суфікси фемінітиви. Иця, к, ин, к, тобто робітниця, лікарка, береги, там, князь, княгиня і ще якийсь один, і еса, ну, на зразок поет, поетеса, стюард, стюардеса. Лікареса, та? Ну, бачиш, ти вже починаєш стібатися. Правильно робиш, то так треба і робити. Треба просто стібатися з того. Отже, що написано в правописі? Що такі суфікси є. Але це не означає, що їх всюди треба ліпити. Слухайте, як є в ювелірному магазині багато прикрас, я ж не на усю себе їх поначіпаю. А навпаки, один елемент буде створювати мій образ. Тому, ще раз повертаюся до того прислів'я, з якого я починала. Скажи хлопам молитися, то вони і чоло розіб'ють. Не розбиваємо чола об фемінітиви, а вживаємо їх там, де вони є доречні. Тому що, як казав Сковорода, міра красить будь-яку річ.